Від творців "Еволюції Борна" і продюсера Майкла Клейтона. Ти маєш викликати копів.
Викличу, на все свій час. Спочатку знайдемо водія тієї тачки. Знімай.
Я детектив Фронтьєрі. Гадаю, ви замовчували інформацію.
Це було б дуже непрофесійно з мого боку.
Це було б вбивство.
Як далеко ти зайдеш?
Дайте мені те, що обіцяли.
Заради американської мрії.
Я хочу те, від чого люди не зможуть відвернутися.
911, що з вами сталося? Джейк Джилленхол.
Нам потрібно усе це.
Боже милостивий! Стрінгер.
Гадаю, Лу надихає всіх нас сягати трохи вище.